Ти знаєш, Бугаєв, що тобі світить за бійку зі слідчим?
Блін, ну. Вибачай, я думав, що ти від е, Гриші.
Якого нафіг Гриші?
Та таке, ми один бізнес мутимо, проте е, трохи по-різному, от і погавкались. Вот, і... Ну я. Ну я не знав, що ти цей, ну, поліцейський.
Ти створив сайт з пошуку роботи твоя кар'єра U A.
Ну так, я. А що таке?
Нащо наймав людей?
Та ні, <laughs> тут пан слідчий е, помиляється. Я створив сайт, а е, і все? Е, це замовлення. А тут же ж ніякого криміналу.
Хто замовник?
Якийсь е, е, Ігор, я його не бачив, отримав е, заказ, гроші і все. Ну так а що там не так?
Та багато чого. Тут ніякої медицини, суцільні юридичні папірці. Судячи з усього, Бугаєв робить підставні контори.
Ну чого підставні? Е, Підставні це навіть якось образливо.
Коротше, як відстежити, хто користується твоїм сайтом?
Ну, на жаль, такої можливості немає. Ні, ну тільки якщо вас не запросять е, по заявці.
Ясно. Не попадайся мені, Бугаєв.
Прийнято!